Ми їдемо з Лерою. Санаторій. Йоу. Ми чуть не в'їхали в машину. Я вважаю, що падл — це просто маркетинговий хід. І щоб все було ок. В мене очі вже закриваються. Купила собі речі і зараз буде примірка. Hello, подписчикс. <laughs> Зараз я буду снідати. Ми переналаштуємо камеру з Лерою. Ми їдемо з нею в санаторій. Йоу! Хочу спати, я спала дванадцять годин. Щоб ніхто не розслаблявся, от стільки речей я беру з собою. У мене почались місячні. Мені до сих пір незвично, що вони в мене є. <laughs> У мене була затримка півроку. Але, ну, типа, це більше плюс, ніж мінус, правда? Але вони почались на вісім днів раніше. Ми їдемо з Лерою. Коротше, загрузили ми речі. Оу, ми вже їдемо, взяли каву.
Чесно, коли не я знімаю, мені піздець дискомфорт. Я прям така. А, у, я не знаю, як себе вести.
Ми хочемо пісяти. Ми чуть не в'їхали в машину. Того Лера знімає. Ми їдемо вже годину. Я заїбалася, якщо чесно, вже їхати. Коротше, Лера не дивилась цього літа, я стала вродливою. Я в шоці, але вона читала книжки. І в нас...
І мені дуже сподобалось, насправді. І ми зараз будемо дивитись.
Да. Я настільки рада, мені похер, що я буду дивитись його раз, блядь, десятий той перший сезон. Але я задоволена, я готова навіть після цього заново прочитати всі три книжки, дати півроку відпочити і заново все. Бо він...
Реально настільки цікаво.
Це найкраще, що зі мною ставалося за все життя, реально.
Ой, sorry.
Це краще, ніж Віолетта. Знаєш, серіал був такий?
Ні.
Да. Ну, коротше, ми під'їжджаємо.
Щоб я тобі знімала влог live чи гарні кадри?
Ну, live, та похуй мені вообще як вийде. Ми вже майже на місці.
Це моє дитинство.
Через двісті метрів під'їжджаємо до пункту призначення.
І твоє.
Ого, скільки тут people!
Боже, я дома! Реально, мене нема в тебе такого відчуття? От я дома зараз.
Да, що от додому приїхали.
Да, я дома.
Ніхуя ми тупо не з такої сім'ї, як інші. Так, дебіл, від'їбаш звідси. Боже, ми доїхали, я хочу пісяти, я хочу їсти. Тут є тенісні корти. Бляха, просто. Все, ми заходимо. Тупо такі спогади з дитинства, якщо чесно. Все. Ці такі статуї. І вон Валерія. За стільки років нічого не змінилось. Скажу вам так. Йоу, ми заселились. У нас отут так все накидано. Лера взяла з собою, блядь, свічку. Замовили.
Чай взяла.
Лера ще взяла чай. Я помила голову, Лера говорить з Ромою, ми замовили room service.
Ну, коротше, я насправді так набрала.
Це моє. Все.
Ми зараз будемо пити нафтусю. Тактика дуже легка. Ви берете стакан.
А, вона ж зараз не... Вона... Да.
Скільки зараз годин?
чотири двадцять.
Ми мали прийти через сорок хвилин, ми не прийшли, так що ми <laughs> йдемо.
Вот.
Ми не попили водички. З кайфом. Я вмовила Леру піти на вечерю. Це було неважко. Я відчуваю, ніби то, що ми йдемо на вечерю, це погано, і я, типа, марнотратка, фігню роблю.
Ну, це непогано.
Ну, типу, все норм. Ми прийшли на шведський стіл. Лерусічки таке, а в мене ось таке. Я почала читати книжку. У нас вообще, типу, да, поняли? Вечір збагачення. Я зараз буду пити. <laughs> Взагалі, я чесно, я почала читати книжку, і я поняла, що мені прикольно читати психологію, хоча раніше я читала тільки романи. А зараз я вже переходжу на ту сторону себе, коли мені цікаво читати психологію. І там психологія, типа, очищення, оце все, як там позбутись ер ха пе, позбутись депресії, як там оце все поробити. Ну, це цікаво. Ще за місячні. Гінеколог ще сказав, що це не ок, що вони на шість днів раніше почались. Я вже втомилась, а що ок, що не ок, блядь? Як жити і щоб все було ок? У мене очі вже закриваються, а скільки годин? Тільки дев'ять двадцять. А я вже хочу спати.
Хорошо, да? А випий за мене.
Так, hello, подписчик, знаєте що? Я вчора напилась. І я підозрюю, що я ще трошечки п'яна. Того, що я проснулась, мене трошечки трусить. Чуть-чуть. Але, в принципі, мені не погано, а прикольно. Ми ж вчора робили пози з йоги.
Робили пози з йоги. Робили пози з йоги.
Руки, ну. Да. Чекай.
На мою одну ногу.
Чекай.
Лера, став, блядь, бо блювану нахуй.
Я не знаю, як витримати, ти чого? Це
Легко, нахуй.
Ні, це неможливо. Я вірю в нас, давай.
Я не вірю.
Брат, я вірю, пиздец.
Я тебе пиздец.
Я тебе пиздец понимаю.
Да?
Amazing! Ми одна людина. Ми сестри. У нас однакова робота, у нас однакові ситуації, у нас однакові психологічні захворювання. І в нас ще й один батько, який подарував нам психологічні травми. Ніхуя собі.
Але зараз восьма година, через півгодини в мене лікар, і ми вийшли прогулятися. Валерія, вона, її не видно, бо вона зливається з природою, понімаєте? Ти дуже красива. Ми вийшли прогулятись, пішли до лікаря, пішли на сніданок, потім на інгаляцію, після цього в спортзал, і зараз ми йдемо грати в теніс. Потім я йду на масаж, і Лера йде на масаж, і вона йде ще. Коротше, нам, нам круто.
І грати?
Я ходила на теніс колись.
А в падл? Грати.
Бля, я не розумію прикол падл. Що це?
Наскільки я знаю, це трошки легше, ніж теніс.
Я вважаю, що падл – це просто маркетинговий хід.
Я теж тобі,
Це херня. Ми, ми вже пограли і з Лерою прийшли до висновку, що ми хочемо займатися тенісом. Не знаю, імпульсивно це чи ні, але я вже буду шукати тренерів в нас в Луцьку, щоб я собі тако ходила на теніс. Крутяк. Хочу каву і відпочити. І в мене зараз буде лімфодренажний масаж. Чесно, в санаторії це найкраще, що ставалося зі мною. Тим більше такого, блядь, класно, це реально, це реально вау. Йоу, у нас тут буде щас обед. Лера ще й хлібці достала до крові. Я прийшла з масажу, у мене ще клоунське лице після масажу, але я дуже кайфанула. Та ні, чесно, бля, я не, я не дуже люблю масажі, але це було круто. Я вирішила прогулятись сама.
Просто що ви думаєте? Я поїхала в кав'ярню. Того, що я так подумала, оце йти не варік. А типу, я відчула голод, і чого мені вечеря починається в шість тридцять, зараз без п'яти п'ять. Ну, типу, я щас візьму собі щось таке прикольне, смачненьке і кайфану. Взагалі, я дуже хочу сосиску в тісті. Але я думаю, що її тут немає, так що ми... На тобі якийсь звук непонятний. Знаєте, на якій думці я себе зловила? Що я, в принципі, постійно думаю як РХПшниця. Коли був варіант, типа, їсти нормально в обід, я така, ні, я чуть-чуть поїм, бо я на сніданок багато з'їла. Коли я зараз захотіла їсти, я тупо себе пересилила, щоб піти і кудись щось зробити. І я собі придумала, ладно, я пройду чотири кілометри в загальному, але я поїм. Дура! Реально дура, це неадекватно. По ітогу я просто сіла в машину і приїхала. А це адекватно. Бо сьогодні був і зал, і теніс. Ну, в залі не прям піздець, але все одно він був. І деколи я не розумію, це здоровий глузд, і це, блядь, РХП говорить. Бо зараз здоровий глузд. Бо я їм. Ви не повірите, в нас третій день, і я їду з Лерою завтра в Львів. Але я буду не з нею, а з своєю подружкою. І Лера буде ще своєю подружкою. І ми, може, наб'ємо татухи.
Дивись ось так.
І Лера хоче, щоб я її підстригла сьогодні.
Ну просто ось оце точно треба. Хочеш мені каскад ще зробити?
Да. Коротше, треба не забувати, що треба давати собі час відпочити. А я це не даю собі. А може в мене температура? Але в нас красиво, дивіться. Видно туман. Вау.
Оу, це Ніка з монтажу, вибачте, що там все неясно. В третій день ми просто підстригли Лері волосся, і мені було дуже сумно, так що це все, що є. Дякую!
Ми вже їдемо в Львів. Спонтанне рішення, але я вирішила, що ми їдемо, що я теж їду в Львів, Лера і мала їхати в Львів. І ми там будемо, скоріше за все, бити татуїровки.
Не скоріш за все.
Точно. Йоу, ми вже в Львові в різних номерах. У нас тут така красота. Ну, тут туалет, тут все ясно. І вот. Я сьогодні буду з подружкою тут ночувати, Лера зі своєю подружкою. І все буде з кайфом. Я просто хочу сьогодні по магазинам. Лера каже, що завтра з нею лишитись, але я думаю. Вірите, це моя слабкість. <gasps> Ахуєть, Фізі і Гріншеф.
Я хочу тут жити. Ми зараз будемо їсти. Я завжди довго вибираю, що я буду їсти. Того, що я така, ой, а може мені взяти дієтичне, ой, а може мені взяти то, може мені взяти сьо. А зараз я розумію, бля, ні, я просто хочу. Я просто хочу сендвіч. Я б даже і піцу з'їла. І типу це по кайфу. У мене є періоди, коли я багато їм, є періоди, коли я мало їм. Вот, так що хотіла б цим поділитися з вами. Ви щас просто завалите, гляньте на цю імбу. Це розйоб. Ух ти. М-м-м.
Український привіт. Я все життя не любила свою сестру. Вона викликала в мене найгірші емоції. Я не могла з нею.
Охуєнно.
Я не могла з нею спілкуватися.
Я вже набила татуїровку, але коли Лера наб'є, то я вам... Це Юлічка, вона нам набивала. Е, коли Лера наб'є, я вам вже в готелі покажу, що ми придумали.
Ми з тобою ще побачимо сьогодні в готелі?
Їбать, ми в сусідніх номерах.
Ну, ти хочеш мене бачити?
Да. Ми вже з Ксенією. <laughs> Лера з Юлією там десь. Ми набили татуїровки вже коли Лера, ну потім я вам покажу, бо ми ще йдемо в форум, магазини при любих. У нас все охуєнно. І ми зараз будемо кайфувати, гуляти по дощливому Львову. Естетика хо-хо-хо-хо. Коротше, щоб ніхто не розслаблявся, я вже вділа нову кофту. Я купила собі речі і зараз буде примірка. Перше, що я собі купила, це отака кофта. Ну вона офігенна, вона просто неймовірна. Дальше! Я більше везу пакунків своїм, типу, любимим, того, що я звикла так. Мені, типу, так по кайфу. Так. Далі ось такий чорний світер, який просто must have будь-якого сезону, будь-чого вообще. Це бершка. Блять, охуєнно. Да, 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 це я взяла Владу. Ще отакі, типу, наклеїчки. Це е, присоски на телефон. Це прям must, must, must кожного поважаючого себе тіктокера. Офігенно. Я Лері лишу, може Ксенці дам. Блять, що я взяла Владу? А, я йому два чорних світри взяла. Чи це мені? Ні, це йому. <laughs> Бо я його дуже сильно люблю. Я взяла йому ще таку курточку, якщо вона йому не сподобається, я залюбки візьму її собі. Але я впевнена, що вона йому сподобається, бо він в мене самий хороший. Ви спитаєте, чого ти все купила Владу? То що я його люблю. Оця імбуліна, просто вона мені, ну прям, чесно, дуже лайк. Мені здається, багатьом буде дуже дивний цей вайб, але мені вона прям офігенна. Мені здається, що це тупо я. Це тупо я. А зараз ми будемо з Ксенією пити вино.